У понеділок до Лозової приїздив музей на колесах. Виставка була присвячена рівноправ'ю чоловіків та жінок. Її основне гасло «Ми різні, але рівні». Зібрану з усього світу колекцію харків'яни виставляли в десятому ен ве ка. Серед експонатів фото, особисті речі, сувеніри, дитячі іграшки та книжки. Ця історична. Її автор розповідає про столітню боротьбу жінки за свої права. А цей експонат привезли із Швеції. Кожен його сантиметр присвятили перемозі жінок. Виставку упродовж дня відвідували вчителі і школярі.
Ми пояснюємо то, що в Україні є закон про забезпечення рівних прав і можливостей, і люди, які, наприклад, не згодні з гендерною політикою, то це вони, перш за все, нарушають, порушують закон України. В суспільстві існує дуже багато таких стереотипів. Місце жінки на кухні. Або жінка має виховувати дітей, а чоловік заробляти гроші. Коли ми говоримо про гендерну рівність, ми говоримо про те, що люди, незалежно від статі, чоловік та жінка, мають право обирати ту сферу, де їм комфортніше.
Увечері музей на колесах повернувся до Харкова. Упродовж місяця його експонати побачать мешканці інших міст Харківщини.